Бог, Він знає, що завтра буде. І сьогоднішній день Він бачить у всіх розрізах, у всіх плоскостях і навіть у всіх вимірах. А ми навіть не бачимо те, що у нас під носом. І насправді це є проблема, тому що Євангелія від Луки, 14 глава, 26-27 вірш, пише нам: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». І Ісус також далі продовжує в 33 вірші. «Так отой кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм». І так, насправді, все категорично, правда? Так все пише жорстко у Слові Божому. Так і думаєш, ну де та взагалі любов у Бога? І в той же час Бог є Бог любові. Може, ми не розуміємо Бога? Можливо, ми не знаємо, що таке любов. Але насправді проблема в тому, що людина завжди собі шукає ідолів, богів єгипетських, фараонових, правда? Поставити у житті когось із близьких ідолами. Також хтось рідних кладе, дітей, батьків, матерію, та? Хтось друзів, ну любе, тільки не Господа. Тобто в загальному людина завжди знаходить ідола собі, завжди ставить на перше місце щось чи когось. І це насправді є великою проблемою, тому що рано чи пізно, як пише Біблія, всі ідоли, вони падуть. У цьому і є сама найбільша проблема, тому Бог говорить, що на перше місце у житті людини повинен бути Ісус, тому що вічного у цьому матеріальному, лінійному світі, де ми знаходимося, нічого немає, ні рідні, ні близькі, ні матерія, нічого немає. І питання в тому, що коли це стоїть у нас на першому місці, но не Ісус, ми втрачаємо це рано чи пізно, тоді знаєш, що відбувається. А те, що відбувається, серйозний крах, серйозна така мертва петля відбувається. І багато людей не можуть звідти вибратися, навіть будучи віруючі. І тільки по одній простій причині, тому що на першому місці не був Ісус, тому що це все стало для тебе на першому місці. Но якщо на першому місці у тебе буде Ісус, то ти завжди будеш рухатися за Христом, тому що Він учора, сьогодні і завтра, і навіки той самий. Амінь.